Навроцький. Навроцький не проходить правіше. А ось зараз вже Лобанов одержує м'яча. Лобанов під ліву. Навроцький. Навроцький. Удар низом. Пробігає Руслан. Роска простріля. Не доходить між адресата до Миколи Романова, туди на дальній кут. Яблонько розвиває контратаку. Є переведення від Кузовова, повернення до Яблонька, той перекатом. Аматорс блокують. Далі удар. Толстенко небезпечно низом. Бурба ногами відбиває. Яблонько підхоплює, перед ним Карпець. Яблонько вперед центром. Євгеній Роска у центральному колі перехопив Роска. Толстенко ще на передачу небезпечно. Ого! Всередині першого тайму Аматорс веде. Тут уже м'яч доходить Романов, капітан. Роска завантажує за аут. Толстенко, Толстенко, Толстенко. І зараз, друзі, Богдану Сасовський. Неточність від другого номера. Новий підхід від футбольорів. Роска вихоплює м'яча В'ячеслава Стельмо. Нічого собі! Але підводить, друзі. Да, треба під стіл дивитися. Де тут він лимончелло заховав Євгеній Роска, де він свій бензин, свою заправку заховав. Відновився, друзі, матч після минулої хвилинної перерви. Євгеній Роска! Гол! Пробиває руки Бурби Євгеній Роска ударом з лівої. І два нуль за Аматорс над футбольором. Такого що ж буде жовта для Сасовського.
Залітає м'яч за комірець. Бурбі. Та ви що? три нуль рівно за дві хвилини до завершення першого тайму. А від футбольорів відповідь миттєва. На цей третій пропущений від Євгена Яблонька влучає він. Роска. А, так, даруйте, даруйте, друзі. Наплутав, наплутав. Звісно, проти, проти Артема Леоненка був фол. Ну і зараз Аматорс перед перервою в роздягальню. Будь-як чотири один. Павло Петренко, Бурбо від... Мосейко. Яблонько. Навроцький. І направо удар від Чередоболєв. Автор знакового голу у складі своєї команди. Тут момент. Перед цим розіграшем ауту ще жовту картку вказав першою командою саме із низин другої ліги, яка от такого от відстрілку триматчевого досягнула зараз, окрім Авангарда, подібним таким там. Павло Петренко. Роска. Чураков до центру. На випередження вступає ефективно Артем Кондратенко, м'яч на лівий у партнера. Ну і футбольори, відповідно, перший фол по перерві до свого пасиву отримали. Навроцький м'яч у грі є пас на Кепа. Ну що, Кеп, хто ж чекає від Андрусенка? Друга спроба по Сасовському теж. Далі. Низом. Дивитиметься м'яч у кутовій позначці. Розіграв Навроцький. Чередник. Мосейко. Яблонько. Яблонько знову з правої нога. Толстенко. Його падіння, друзі, рефері. Рефері з п'ятого номера. Ну, не потрібно заводитися. Такий самому. Так точно можна на санкцію нарватися і Андрію Толстенку, гравцю, який заробив на собі цей фол. Вже сьогодні партнери вдосталь насправді заробили жовтих до свого пасиву. На Кузовов. І з лівої шаленої сили удар, друзі. Відновлювався, друзі, матч після минулої паузи, після того запиту на ВАР від Аматорс на предмет того, що за межами штрафної зони е, вводив собі там Євген Яблонько, але нічого подібного. Арбітри не вгледіли при перегляді. У нас розпочинатиметься заключна хвилина.